Деякі люди засрали мене в коментарях за те, що я не захотів допомогти жіночці. Пояснюю ситуацію і розказую, чому так зробив. По-перше, я не приймаю свинину напряму від населення, тільки через заготівельників. Чому? Тому що люди не мають де охолодити цього м'яса. А коли тушка тепла, я її беру, втрачається якість м'яса, воно сіріє, воно має такий специфічний запах, воно зовсім інакше, воно гірше зберігається потім в людей після того, як вони його купують. Я мушу тримати високий рівень якості м'яса. По-друге, це не була крайня потреба. До мене зайшла жіночка просто запитатися ціну і чи не потрібно мені. Тобто вона не у безвиході, вона має варіанти. Вона сказала, що якщо не знайде за хорошу ціну, вона залишить його собі. Це не звучало так, що мені край як потрібно гроші, і я не маю що робити, все пропадає, все горить. Зовсім різні ситуації. Жіночка просто прийшла, запиталася, вона має варіанти виходу. Третя ситуація. Я маю зобов'язання перед своїми постачальниками, перед своїми заготівельниками. Ніхто не буде з вами працювати так, щоб привезли вам одну свиню в місяць і все. Ти або береш часто, або ти працюєш з людьми, або ти не працюєш з людьми, бо це є бізнес. Ти мусиш якісь мати зобов'язання та відповідальність нести. Ви мусите мене зрозуміти. Якщо ви цього не розумієте, ну то мені шкода, але я вам не зможу інакше пояснити. Так це працює. Гарного дня вам.